Главна задача дьявола. Якщо побачили його, взяти живим і доставити.
Забрали мешок. Или носилки, или мешок. Просто забрали. Видим до восьми человек противника на берегу.
Запускай!
Говори, братан. Пане командир, за вашим наказом, Центр морських операцій Департаменту активних дій виконав завдання і висадився на Тендрівську косу. Зараз ми тут, на нашій українській землі. Українці повертаються і забирають своє. Слава Україні! Героям слава!